На сьогоднішній день, як ви оцінюєте стан економіки України і перспективи економіки України на рік, два, п'ять?
Десь половина нашої економіки, вона спрямована на підтримку нашої обороноздатності. Якщо ми беремо взагалі бюджет, то практично всі кошти, які ми заробляємо і генеруємо як платники податків, то ми направляємо на армію, на оборону і на все, що з цим пов'язано. І майже всі кошти, які ми залучаємо як кредити, як позики за кордоном, то ми їх спрямовуємо на життєдіяльність країни. Да? Тому, ну, з огляду на масштаб російської агресії, якщо ми подивимось на економіку, то вона завдяки значною мірою зовнішній підтримці наших союзників, дружніх країн, вона тримається достатньо непогано, хоча, безумовно, я думаю, що кожен підприємець відчуває величезні проблеми, величезні виклики, ну не кажучи вже про величезні руйнування, які відбуваються. Але якщо говорити про перспективи, то я думаю, що як тільки буде формат безпеки надійний перед Україною, відкриються якісно нові можливості, як колись було в різних країнах світу. Да? Тобто і це було колись японське економічне диво. До речі, ми Українській асоціації Римського клубу видали таку книгу нещодавно, і вона дуже цікава, тому що дуже багато паралелей можна тут провести з Україною, як Японія з дуже поганих стартових умов стала другою економікою світу і фактично сперечалась за лідерство з Сполученими Штатами Америки. За тридцять років вони зросли економічно в вісімнадцять разів. Або Південна Корея, яка зробила теж фантастичний стрибок. І, безумовно, дуже важливим було їх партнерство з Сполученими Штатами Америки, тому що вони мали певний формат безпеки, вони мали доступ до технологій, до ринків і, відповідно, інвестиції приходили в ці країни. Тому я думаю, що для України життєво важливим є, от зараз ми увійшли фактично в західний олігон, в американський олігон, mm-hmm. да, тобто група країн, поєднаних інтересами, реальними на геополітичній арені. Нам дуже важливо закріпитись в ньому, пройти через точку біфуркації, через вибори Сполучених Штатів Америки, підтвердити свій статус як учасника західного олігона. Я думаю, що за цих умов перед Україною відкриваються якісно нові можливості, незважаючи на вкрай важкі об'єктивні умови, які, які є, і на продовження війни, але от це є передумовою розвитку і виходу на іншу орбіту. Тому довгостроково я дивлюся на майбутнє України з надією і оптимізмом.